Віднині за тиждень буде в нас Великдень. Про це сповіщають церковні дзвони, вербові гілочки в руках маленьких і дорослих. Традиції об'єднують, а особливо в такий важкий час, час війни.
Тож, аби українці не забували традиції Великодня, Галина Мацейків вирішила розпитати про основні правила святкування цього дня в учасниць Тернопільської школи борщівської народної сорочки.
Скільки є людей за столом, ділиться пасочка, скибка масла, трошечки сиру, і от на цю от пасочку, і кожному так роздається, і починають їсти зі старшого до самого найменшого.
Паска є одним із символів Великодня і головною стравою свята. Звичайно, можна купити її в магазині. Втім, за традицією, великодну здобу господині готували самостійно. Так робить і тернополянка пані Євгенія.
І печу завжди дві духовки. Якщо в мене роздаю всім родичам. Якщо, допустимо, не вистачає, то на провідну неділю ще раз печу. І вже на провідну неділю я роздаю сусідам, щоб згадували про моїх рідних, <laughs> на могили яких я не можу попасти. Паска в мене завжди виходить дуже гарна.
Пані Євгенія пригадує, як пекла паску ще її бабуся.
Завжди пекла дуже велику розміру, таку величезну. І коли вона її доставала вже з форми, вона завжди її викатувала і клала на подушки. Для того, щоб паска не вийшла там кривобока, то все. І вона її на подушки, на ліжко, на перини, вона її так катала, катала, поки вона трошечки вистигне.
У сім'ї пані Надії перед тим, як збирати великодній кошик, його декорують. По центрі ставлять паску, а вже потім викладають все інше.
Свічечку стараюся ставити так, щоб можна було так, але щоб можна було її підперти чимось.
Рівно по центру кошечка, так?
Чому нижче? Тому що якщо вітер, от як каже Галюна, воно його не задуває.
Ми говорили про традиції, якими ми зустрічаємо цей прекрасний день. Але я хочу ще нагадати, що ми святкуємо саме Воскресіння. Ми тішимося тому. І ми віримо, що ті, хто зараз за нас загинув, що вони будуть мати частку в тому Воскресінні Ісуса Христа, і що колись ми зустрінемося з ними на небі.
Більше про традиції Великодня дивіться у програмі Галини Мацейків «Сільський календар» 9 квітня о 14 годині на TV4.